Доброго дня, дорогі глядачі! З вами канал Народна Думка. І так, продовжуємо тему Київстара, тому що відомо дуже багато деталей, деякі з них втішні, а деякі зовсім не дуже. І людям потрібно бути готовим до того, що довгий час можуть залишитись без зв'язку. Не всі, а частина. Зараз розповім, як там все буде відбуватись. А друге, бути готовим до того, що прийдеться ще їхати в офіс Київстару, якщо, звісно, вам дорогий ваш номер і ви хочете його зберегти. Зараз також розповім деталі. І також про компенсацію, тому що багато вже запитують, ну, типу, гроші знімаються, так, а послуга не працює і невідомо, коли буде працювати. Ну, до речі, відомо частково. Зараз також це все розповімо. Київстар, який пропав учора, так, був такий заставка. Дякуємо Київстару за найспокійніший день у житті. Найспокійніший, тому що не приходить ні дзвінків, ні повідомлень, інтернет, якщо вдома нема, да, не можеш читати. Ну, зовсім якось стало жити доволі спокійно, але тим не менше потрібно підтримувати зв'язок, потрібно робити якусь роботу, потрібно, залежимо від нього ми вже дуже-дуже сильно. Тож, що коли запрацює? Зі слів усіх, хто давав інтерв'ю, зі спостережень і зі всіх фактів, які з цього випливають. Але перед тим долучайтесь до каналу Народна Думка. Тут ми розбираємо завжди актуальну інформацію, тож натискайте кнопочку підписатись. За вчорашній день наше число виросло на 2000, нас майже вже 918 тисяч підписників, впевнено рухаємося до мільйона. Тож долучайтесь і ви, будемо розбирати народні питання разом і будете отримувати кваліфіковані відповіді, і адвокатські, і юристські, і мої на ті питання, які я знаю. Тож допомагайте один одному в коментарях, давайте відповіді на питання, і я буду старатись максимально допомогти вам в відеовідповідях. Київстар піддався хакерській атаці, взламали базу, взламали саме ядро, сам центр керування, але не тільки, взламали і проміжні станції керування. На жаль, через це Київстар сам змушений був себе відключити, і це призвело до того, що мільйонів 20 українців залишились без зв'язку. Ажіотаж на сімки Life і МТС просто величезний, продають їх перекупи вже по 500 гривень, хоч їх собівартість там 100-150, в залежності від тарифного плану. Перекупи і тут, ну як це в Україні без цього, да? Десь якась біда, значить на тому потрібно відразу наваритись, замість того, щоб безкоштовно їх роздавати, в кого валяються.
Разом з тим зросло навантаження на мережі Life і МТС, і вони перенавантажені, також дають збої в роботі, на жаль, одне тягне за собою інше, да, де тонко там і рветься. За скільки відновлять зв'язок? Співробітник компанії дав інтерв'ю, що від доби до тижня, навіть такі є. У них вже враження, ну не враження, а такі думки в самих співробітників компанії, що до тижня буде відновлення робіт. Зараз розповім, чому, в чому складність. Навіть народні депутати, які причетні до зв'язку, так, тому що там також є, які відповідальні за зв'язку, також дали свої прогнози, що на відновлення зв'язку піде 2-3 доби. Тому що відновити це одне діло, так, повернути все на свої місця, а от захистити повторно, тому що той захист вже потрібно міняти, це зовсім інше. Наскільки я зрозумів з подяки Київстару, він висловлював велику подяку тим клієнтам, які чекають, обіцяв компенсацію, зараз за ній також поговоримо, що держава, державні спеціалісти допомагають сильно захистом, тобто, можливо, надають свої сервери, так, своє місце для зберігання цього всього трафіку. І в Україні так, ті люди, там, Міністерство цифрової трансформації, яке створило і Дію, і інші державні сервери, там доволі розумні люди сидять, і вони, скоріш за все, також працюють зараз на покращення захисту саме мережі Київстар. Тож, чому так довго? Ну, по-перше, що захист потрібно переробити. По-друге, що на кожну цю проміжну станцію, а їх в Україні більше тисячі, потрібно виїжджати ремонтникам і програмувати її саме зсередини там. А таких ремонтників, які мають доступ до цих проміжних станцій, доволі небагато. Тих ремонтників, які взагалі мають там доступ, щось десь полагодити, багацько. А от які мають доступ до внутрішності, щоб програмувати їх, доволі небагато. Тому це все може затягнутися. Обіцяють, і вже втішна новина в тому, що точково почали включати. Точково, це, я так розумію, без ядра, без головної системи. Проміжні станції співпрацюють між собою, ті, які не постраждали, і підтримують зв'язок. Також з хороших новин те, що людям запрацював роумінг, тобто великій частині людей, вірніше, не так, а то зараз подумають, що всіх працює, ні. Великій частині людей запрацював роумінг, це означає, що деяку частину даних вдалося витягнути і передати операторам дані про наявні номера.
іншим операторам Лайфу і МТСу, так, чи Водафону, вибачаюся, МТС вже ж нема. Тож, їм було передано дану про частину номерів, але те, що запрацювали не всі, наводить на мисль, що ті дані про ту частину, які зараз не працюють, просто не вдалося знайти поки що, і це може спонукати до того, що ці дані просто загубляться. І тим людям потрібно буде йти і відновлювати свою інформацію, свій номер, свій тариф, своє все. До речі, про тариф читав ваші коментарі, да, що Київстар в останній час доволі зажерся, і можу лише підтвердити те в тому плані, що в мене там методично десь 50 гривень додається до тарифу, і я такий не поняв, поповнював настільки, вже не працює. Ну, можливо, карма, але ні, скоріш за все, що цілеспрямована акція на те, щоб лишити нас спочатку світла хотіли, так, тепер зв'язку, ну, <clears throat> відрубати від цивілізації. Так, тому точковий зв'язок буде на проміжних станціях, тим людей, яких вдалося витягнути номери, буде робити роумінг, і це хорошо. Всім іншим очікуємо. Стан очікування, тому що будуть відновлювати поступово. Спочатку відновиться ядро, потім одна станція проміжкова, так, і той регіон, яка вона покриває, буде працювати, потім інша, третя, п'ята, десята. Залишилось лише почекати, поки налагодять оцей захист. Максимальний термін на відновлення, який дають, це місяць. Так, варто задуматись про тимчасового іншого оператора на цей зв'язок, але в пріоритетах то тиждень. Тиждень, щоб повністю відновилось усе. Але не факт, що це не станеться повторно і що це не станеться з іншими мережами, а все через те, що ми такого маємо дурнуватого сусіда. Так? Тож, активно розбираюсь, вам розповідаю. До речі, про компенсацію. З першого дня було заявлено, що усім, хто не зробив якусь роботу, там, ну, буде компенсація. Скоріш за все, що ця компенсація буде просто не зняття тарифів за ті дні, поки Київстар не працював. Якоїсь такої глобальної компенсації там, через те, що люди, наприклад, таксисти, так, яких номер був Київстар, і вони просто залишились на ці дні без роботи, тому що клієнти їх просто не могли викликати. Самі такі хитрі швиденько попідключали вайбери все на іншого оператора або возили з собою інтернет, так, Модемчик невеличкий, і по вайберах тих самих працювали, але дуже багато просто простоювали. То, звичайно, що їм якоїсь компенсації, я не знаю, як це буде працювати. Надію, що якось запрацює, тому що пообіцяли, але будемо уважно спостерігати, як тільки Київстар надасть достовірну інформацію, як він буде робити цю компенсацію, я відразу вам розповім. А от те, що не будуть знімати хоча б, ну це вже 100%.